На годиннику дев'ята сорок ранку. Мешканці селища Десна гуртуються на кінцевій зупинці громадського транспорту в очікуванні тролейбуса. Серед них і пані Світлана. У Десні вона мешкає з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Жінка каже, на запуск тролейбусного маршруту тут чекали з нетерпінням.
Ми дуже задоволені, що нам поставили цей вид транспорту і в першу чергу, що його зробили рівномірно між автобусом і тролейбусом, що ми через кожні півгодини зможемо виїхати в місто і також ж повернутися додому.
За графіком о дев'ятій п'ятдесят одну на зупинку заїжджає тролейбус. Пасажири поспішають зайняти вільні місця. Пані Валентина їде на ринок. Серед переваг нового для деснянців транспорту жінка особливо відзначає зручність маршруту.
Було дуже важко добиратися, а зараз новий маршрут «Вишенька». Від нас нічого не їде на Вишеньку. Ну і ціна дешевше, ніж маршрутка і тридцятка.
Порівняно з маршрутним таксі та автобусом, ціна на проїзд в тролейбусі дешевша у середньому на чотири гривні. Зараз за маршрутом курсують два тролейбуси з інтервалом руху до однієї години.
Це новий рухомий склад, це новий тролейбус, да, це тролейбус, які зібрані в нас в місті Вінниці. Вони є, вони є інклюзивні, вони є низькополі. Плюс, скажімо, плюс по даному маршруту є те, що він є безпересадковий. Мешканці можуть сміливо, ну, без проблем пересуватися з Десни в напрямку центру міста, а також Вишеньки.
Протягом дня по буднях маршрутом Десна-Водоканал Вишенька тролейбус курсуватиме вісім разів. Перший виїзд о сьомій сорок п'ять, найпізніший о вісімнадцятій п'ятдесят. У вихідні дні графік відрізнятиметься, а значних змін може зазнати з першого вересня, коли розпочнеться навчальний рік.
Наші дітки всі навчаються в ліцеях, які більшість розташовані по вулиці Київській. А тому, щоб збільшити, так як зараз не ходить шкільний автобус, не працює, то більшість нам потрібно, щоб дітки зручно доїздили в школу.
У перший день руху тролейбусів маршрутом під номером двадцять два скористалися більше тисячі людей. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.